У яких ситуаціях я шукаю поради, хоча в глибині душі знаю відповідь? Чи є у мене страх помилитися, який змушує віддавати відповідальність іншим? Коли востаннє я відчувала, що справді можу впоратись сама? Що зміниться в моєму житті, якщо я почну довіряти своїм рішенням? Яку частину себе я знецінюю, коли питаю, а як би ти зробила? Як би виглядав мій шлях, якби я була головним автором своєї історії? Що я вибираю сьогодні – рятівника чи власну силу?